Всім доброго здоров'я. Приїхали по воду, побігла по своїх слідах. Ви знаєте, нічого немає. Нічогусінько немає. Думала, зараз знов щось знайду, а може, щось і знайду. Та машина там кружляє, може, це ще буде йти за мною. Воду набирали люди. Да щось не їдуть. Так страшноватенько. Хто його знає, що вони там за такі є. Це ж такий лісок гарний. Гарненький, бачите? Дядько йде. Протерла, по-моєму, лучше стало видно. Бачите, хоморчик. О, хоч стало видно лучше якось. О. І ми з батьком по гриби. Йдеш рано, ще аж темно. Тако хрусь під ногами, хрусь. Наступила на грибочка. І так жалко. Ну ж, як раніше йдеш, то і гриби всі, які виросли, то твої. І так пахне, знаєте, таким ранком, лісом, таким береза пахне. Прийдемо додому, проголодаємося, вже вдома їда, печ витоплена, на рожни гриби і в печ. Пахне, на дворі пахне, в хаті пахне сушеними грибами. Червоні сіроєшки старі. Коротше, нічого я не нахожу, буду вертатися. Да йти. Бесполезно. Бесполезно. Трошки пробігла. Сили наберемося. Дуже люблю ліс. Дуже люблю ліс. Не знаю, так довго ждать, поки ягодки будуть. Ой, але на все Божа воля. Все буде добре, то дождемося. Сьогодні у нас такий приморозок був, похолодало дуже. Дуже похолодало. Нема нічого. Я пройшла і нічого не знайшла. Думала, може, хоч яку бабку красиву знайду. Нема. Нема нічого.
Нічогусінько нема. Дубочок. Дивіться, який дуб. Нічого немає. Не повезло мені. Бачите, тоді прийшла зразу раз, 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 набрала. Тут брала, багато було. Оце нічого немає. Капець, нема. І в цьому году ми не назбирали грибов. Куди далі, тим менше і менше і менше стає грибов. О Боже, коли ще відео знімала, пам'ятаєте, скільки ми їх носили? Коробки, багажник повний, грибові, грибові, йдеш, людей повно. Люди, ну, тако не можна розминутися з людиною. А ще після кожної людини ще можна назбирати грибов. Ну, нереально було всі гриби познаходити. Прийдеш через 2 часа, вже ж пройшло стільки людей, вже все вибрано, нічого, вже одне коріння. Ідеш, а вони знов сидять. Ідеш назад, знов гриби. О, Боже, яке щастя я знайшла. Йо-моє, один гриб буде. Боже, з вами знайшла гриба. Ах, який хорошунчик. Бачите? А корень лучше не показувати. О, бачите, який корень? Боже, як пахне грибом. Ото вже знайшла, душа аж зраділа. Ну, а що толку? Бачите, в березнячку. Ну, а що, корня нема. Корня нема і шапка, напевно, капець, і шапці. Ах, який хороший грибок. Ви подивіться, який сидить. Це ж на радость. А от бачите, яке. От вам. Оце, щоб ми туди поїхали на те саме місто, то там точно було б. Ну, вже нема коли, вже зараз буде темніти. Ж треба прийшла в такий цей березнячок і тут на тобі. Ух ти, краснюка знайшла. От краснюк той буде. От краснюк той буде мені воно на суп. Який красавець. Ой, воно другий. Ой, які ж красивенькі. Ой. Подивіться ж, які красиві.
Ай-яй-яй. Подивіться, який красень. Ой, який красунчик. Ой-ой-ой, пара. Оце я понімаю. Це то не червиве. Бачите? Не показую вам. О, які красавчики. От вам чи картоплінка буде, чи супчик буде. От вам і знайшла. Бачиш? Бачиш, ну ти, зараз дядько скаже, де це ви знайшли їх? Все, я зараз йду побачу. Приїхали сюди, все-таки ми заїхали. Заїхали, а тут нічого немає. Щось Ігор каже, що тут за гриби? Я вернулася, ще впала воно. Ух, от зачепилося. Ой-ой-ой. Що вони добрі є? Де?
Ну, поганки, да? Що?
Звісно.
Погано, да?
Да, ну справжні опеньки.
Ну, не справжні, да? Ясно.
Да ні, у нас таких не це. Я не знаю, може це й опеньки.
Ага, да що це за гриб?
То йду ж. І все ти, синок, не знаєш, що це. Бач, знов зараз ляпнув. Покажи. Викидай.
Поганий, да?
Поганка, мухомор, да.
Це було всі гриби в
Га? Та ну не хочу вже, все немає. Нічого не знайшов. Ні, то теж те таке, то все поганки. Нема? Хоч пройшли да подихали. Не змерз, Ігор? Вертаємося. Вертаємося за татом, да і все. До зараз давай побачимо цей доберузничок, да і все. Коротше, немає. Одним словом, що немає нічого, да і все. Нема голу. Ну, ще після покрової можуть бути гриби. Якби дощик, то колись після покрової 2 неділі люди не могли з лісу винести грибов, стільки їх було. І до морозів було грибов. Ух, ну конкретний приморозок. Ух. Добре, що знайшла два краснюки. І шапочка така вже славна шапочка. Да.
Нема, нема. Виходь. Да, у нас уже такий красивий ліс. Я то в Житомирі тоді як поїхали, то ви знаєте, що я аж заслабла. Аж заслабла. Я, Віталя, тоді пам'ятаєш, як ми в Житомирі поїхали в той ліс, темень?
Ага.
Я заслабла, я ледь ноги волочила. Я прийшла в ліс, я просто нібито задихалася. Важкий ліс, дуже важкий. Темний, пробратися не можна. Оце я понімаю. Ідеш і чувствуєш, що тобі здорово, свободно, легко, чисто. Такі дорожки, знаєте, як ото у казці, все як у казці. Мухомор, диви, який червоний.
Мухоморчик красивий.
Да, можна було і не заїжджати. Ну, нема нічого так. Ну, це хороші такі ліса, це для, ну, грибні ця місцевість.
Так тут машинка була і розверталася вже.
Що як пахне. Ну.
Може,